Sit-up – вправа, яка майже всім знайома з уроків фізкультури. Саме так часто вчать тренувати м'язи пресу. Давайте проаналізуємо її з точки зору анатомії та біомеханіки і дізнаємось, чи дійсно такий рух є безпечним способом тренувати м'язи живота. Для початку розглянемо м'язи черевного пресу. Це прямий м'яз живота. Під ним знаходиться поперечний м'яз, а над ним розміщуються внутрішній косий та зовнішній косий м'язи живота. Як ці м'язи працюють? Скорочуючись, вони тягнуть грудну клітку у напрямку до тазу та згинають хребет. Але перевести тіло у положення сидячи вони не здатні. Чому так відбувається, розглянемо на спрощеній моделі тіла людини. М'язи пресу з'єднують грудну клітку та таз, тому їх скорочення відповідає лише за згинання хребта. А для того, щоб сісти, рух необхідно виконати у кульшових суглобах. Для цього потрібна робота м'язів, які перетинають кульшовий суглоб та згинають його. Тобто для виконання вправи Sit-Up до роботи необхідно долучити щонайменше дві м'язові групи. Одна група має згинати хребет, це м'язи живота, а друга – нахиляти таз вперед, це роблять згиначі стегна. Розглянемо, які саме. Головним згиначем стегна є клубово-поперекові м'язи, які з'єднують хребет та таз зі стегновою кісткою. Також до групи згиначів стегна входять прямий широкий м'яз стегна, напружувач широкої фасції стегна та кравецький м'яз. Повернемось до виконання вправи. Перша фаза – це згинання хребта. Тут відбувається активна робота м'язів пресу. Вони працюють у концентричному режимі, долаючи силу тяжіння. Друга фаза – це згинання кульшових суглобів. В цій фазі основну концентричну роботу виконують згиначі стегна. А м'язи пресу працюють у ізометричному режимі, стабілізуючи хребет. Таким чином, ми бачимо, що вправа Sit-Up не є ізолюючою та змушує працювати не тільки м'язи живота, а й згиначі стегна. А що на рахунок безпеки? Чи можна рекомендувати виконувати такий рух всім без розбору? Розглянемо і це питання. Скорочення м'язів пресу створює тягове зусилля, яке тягне грудну клітку у напрямку до тазу, а таз у напрямку до грудної клітки. За рахунок цього і відбувається згинання хребта.
Згиначі ж стегна створюють зусилля, яке, нахиляючи таз вперед, навпаки змушують хребет розгинатися. Якщо м'язи живота достатньо сильні і здатні стабілізувати хребет, утримуючи його від прогинання, вправа буде безпечною. Але якщо м'язи пресу не в змозі утримати тулуб, поперек буде прогинатися. Таке положення значно збільшує навантаження на міжхребцеві диски, що може бути причиною їх травматизації. Саме тому цю вправу не рекомендовано виконувати людям без досвіду тренувань, тим, хто має низький рівень фізичної підготовки, а також тим, в кого вже є проблеми з попереком. Таким людям тренувати прес бажано більш безпечною вправою, де немає необхідності згинати стегна та повністю сідати. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Напишіть, будь ласка, у коментарях ваше ставлення до цієї вправи. Та не забудьте поставити вподобайку. Дякую вам за перегляд.